Відразу за воротами цієї країни починають діяти особливі закони та правила. Головним стає морозиво, а обгортки з нього перетворюються на грошову одиницю – рудики. Гості свята до такої конвертації готувалися заздалегідь, і тому у більшості цілі стоси обгорток.
Міняємо на рудики і на... можна вигравати призи, на якісь атракціони. Дуже цікаве свято.
Скільки вам довелося з'їсти морозива, аби отримати такі рудики?
Э, одиннадцать. Но это за неделю мы только съели, мы узнали поздно.
Саме за рудики усі гості свята могли пограти в ігри та отримати подарунки, безпрограшну лотерею і навіть зробити улюблений дітьми аквагрим чи заплести косички.
Якщо чесно, то не знаю. Дуже багато. Багато дітей приходить.
Та чи не найбільше зачарувала власне атмосфера? В цілому на святі морозива побували тисячі гостей. Дітей розважали анімовані персонажі з відомих марок морозива «Рудь», а ось для дорослих найбільшим подарунком ставали неймовірно позитивні емоції їх дітлахів.
Головна філософія цього свята – це свято для дітей, для сімей, для того, щоб сім'ї могли абсолютно нормально в святковий день провести чудово своє дозвілля разом.
Філософія компанії «Рудь» – пропонувати споживачу не лише якісні та натуральні молочні продукти, а й дарувати свято. Саме тому свято морозива вже стало щорічним сімейним святом у сімдесяти містах України. І вже тепер є стимул збирати обгортки від морозива задля свята наступного року.
Абсолютно стовідсотково це традиція, яка, яку підтримує компанія «Рудь». Уже біля семи років ми ці свята проводимо по всій території України. І всі знають, що упаковки з морозива «Рудь» треба зберігати, тому що це пропуск на свято.
Тим часом компанія «Рудь» залишається законодавцем моди серед виробників морозива в Україні. І це підтверджують найвибагливіші експерти – споживачі.